Було десять триста двадцять, коли виграли після суду, стало чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тобто, грубо говоря, чотири двісті на чотири тисячі двісті гривень пенсія увеличилась. І це, Саша, вам велика подяка, адвокатському бюро, цим усій команді. Дякую щиро і говорю, щоб пенсіонери не боялися, ризикували, подавали.
Тобто бачимо десять, чотирнадцять. Результат суттєвий. Чи варто боротись, думайте самі.
Так.
Але коли людина подавала, ще ризики були в рази більші. Зараз ризики вже менші через те, що вже є рішення Конституційного суду, є вже позитивні рішення всіх інстанцій, тобто вже вони приймаються більш як на автоматі. А адвокатське бюро вже напрацювало по цьому, можна сказати, зуби з'їло. І весь час цим займається, тобто знає вже всі підводні камені.